Біблія може багато сказати про страждання і спробувати узагальнити все це в коротеньких повідомленнях дуже складно. На початку Бог створив світ не таким, яким він є зараз. Ви можете думати про це в трьох категоріях: створення, гріхопадіння і викуплення. Бог створив світ добрим. В Книзі буття ми бачимо гріхопадіння, а в Ісусі викуплення і роботу, яку виконує Бог. В Америці ми любимо говорити, що ми вже живемо, але поки що не дуже. Бог вже переміг, проте ми все ще живемо повсякденне життя в цьому занепалому світі. Коли ми читаємо Біблію, то бачимо багато прикладів людей, які пройшли через страждання. багато людей, які вірно слідували за Ісусом, пройшли через це. Отже, страждання не означають, що ми погано йдемо за Ісусом. Навпаки, в деяких аспектах страждання означають, що ми вірно йдемо за Ісусом. Вони можуть бути наслідком від переслідувань. Або в контексті того, про що ми говорили, страждання виникають через травматичні обставини. І нам важливо пам'ятати, що Бог створив світ добрим, а ми живемо в занепалому світі. Проте є викуплення наближається майбутнє відновлення. В Римлянам 8.28 написано, що Бог усе чинить на добро тим, хто любить його і хто покликаний за його постановою. Ми знаємо Бога, який діє, але часто мені доводиться нагадувати собі Ісаї, де сказано: Його дороги вищі від моїх доріг, а думки його вищі від моїх думок. Я не завжди розумію його задуми. Тоді я можу нагадати собі послання до Коринтян, де Павло написав про те, що має колючку у своєму тілі, яку благав Бога забрати. Але Бог сказав: Ні, я дав тобі її, щоб ти не загордився. Отже, чому нас навчає приклад Павла? Тому що божої благодаті достатньо ми проходимо через багато страждань, але Бог повертає їх на добро. Він допомагає нам побачити, що його благодаті достатньо для нас. Петро говорить нам про те, що ми проходимо через випробування, подібні до вогняної печі, в якій випалюються домішки з золота. Це відбувається для того, щоб наша віра стала чистішою. Тому я маю віру в Бога залежну від нього, тому що я пізнаю його достатню благодать. Я маю все чистішу віру в Бога, тому що він випалює. З неї домішки на початку свого послання Яків говорить, що ми не повинні дивуватися, коли впадаємо в різні випробування, бо знаємо, що вони розвивають у нас терпеливість та досконалість. це як м'язи. Коли ми тренуємося фізично, ми фактично травмуємо, розриваємо м'язи в нашому тілі. Але потім вони відростають і стають сильнішими. Так само і з вірою, коли ми проходимо через випробування та страждання, ми можемо довіряти Богу, який діє поруч з вами. Ами, я маю на увазі, що Божа присутність це ще одна річ, яка переважає в Біблії. Він ніколи не залишить нас і не покине. Тому в цьому світі, де ми маємо проблеми та труднощі, ми твердо знаємо, що Бог переміг світ. Це абсолютно реально. Ми йдемо за Ісусом, який переніс найтяжчі страждання в історії, найбільші та несправедливі страждання, через які будь-хто коли-небудь проходив. Тому ми не йдемо за Богом, який не знає, що ми насправді переживаємо. Він знає це краще за нас. отже, що Біблія говорить про страждання? насправді це лише верхівка айсберга. Але коли ми дійсно заглиблюємося в слово, і коли ми дозволяємо слову впливати на наше життя, ми бачимо Божу присутність Бога, який діє, він глибоко піклується про нас і робить нам добро навіть посеред випробувань і страждань.